п'ятого вересня нікопольські депутати ухвалили рішення про припинення права користування земельною ділянкою чотирнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих гектар обслуговуючому кооперативу садового товариства «Ромашка». Нікопольська міжрайонна прокуратура вважає це рішення незаконним і на позачергову сесію було винесено на розгляд подання прокурора. В своєму рішенні він керувався вимогами статті сто сорок четвертої Земельного кодексу України, відповідно до якої існує певна процедура припинення права користування земельною ділянкою. Згідно цього, міська рада могла ухвалити подібне рішення лише після висновків сільгоспінспекції. Та депутати цей порядок порушили, на те в них була своя причина.
Але є у нас тридцять перша стаття Бюджетного кодексу України, відповідно до якої будь-які перевірки діяльності суб'єктів господарювання до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року заборонені. Тому, відповідно до цього, зважаючи на ситуацію, яка склалась сьогодні в цьому садовому товаристві, я вважаю, ну, це моя особиста думка, що ми повинні відмовити у задоволенні подання.
Депутатам продемонстрували відео, на якому вони побачили, що наразі відбувається на території садового товариства «Ромашка». Депутат Віталій Журавльов нагадав присутнім, що в міліції вже четвертий рік на розгляді знаходяться три карні справи з приводу «Ромашки». У нього до правоохоронців виникли питання, та поставити їх було нікому, представників міліції на сесії не було, а прокурор, подання якого розглядалось, прийшов лише під кінець засідання.
Три года, начиная с одиннадцатого года, когда мы принимали первое решение, ни прокурор, ни милиция порядка там не наводили. И наш прокурор проезжает, наверное, каждый божий день мимо этой свалки и видит это безобразие. Ни в экологическую инспекцию, ни в сельхозинспекцию он никаких бумаг не написал. И не предпринял никаких мер для того, чтобы э, прекратить нарушение закона.
Депутати витратили майже час на обговорення, бажаючи взяли слово та закликали своїх колег до певного рішення.
Сейчас я предлагаю отклонить протест прокурора. Землю нужно однозначно забирать в собственность территориальной громады. Сельхозинспекции нет, проверки запрещены. И существует еще куча и масса новых принятых нормативно-правовых актов, которые, собственно говоря, на нашей стороне сегодня.
Что надо прекращать с этим беспределом, это всем, всем это понятно. А прекратить можно следующим способом. Чем быстрее мы проголосуем и отберем эту землю, тем быстрее мы сможем дать ее какому-либо собственнику, который придет и заплатит деньги в городской бюджет. Копали, копают и, возможно, будут копать. Но тогда надо сделать это с пользой для громады. Надо найти таких собственников, которые придут, заплатят деньги в бюджет за использование и сами за свой счет, это будет прописано в условиях контракта, сделают рекультивацию.
Як результат обговорень, сорок депутатів не підтримали подання прокуратури. Рішення про вилучення земельної ділянки залишилось чинним.